Вишили мапу рідного регіону, який довелося покинути через обстріли окупантів. Інститут в Херсоні, де працювали науковці, зруйнували росіяни, тому працівники переїхали до Одеси. Там не просто продовжили свою справу, а й створили вишитий символ Херсонщини. Що зобразили та чим займаються на новому місці переселенці, запитаємо в нашої кореспондентки Тетяни Беженар. Вона з нами наживо з Одеси. Таню, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, колеги. Дійсно, сьогодні такий знаний день і значний день для херсонців, адже вони презентували вишиту мапу своєї рідної Херсонської області. Працювали над цією мапою шість співробітників науковців, і близько 2 місяців їм знадобилося для того, аби повністю вишити у чорних та червоних кольорах свою рідну Херсонську область. І от так поступово на білому полотні з'явилися візерунки птахів, а також, вірніше, півнів, а також і шипшини, яка знана в Херсонській області своїми лікувальними властивостями. Науковці кажуть, що вишити мапу своєї рідної Херсонської області для них було вкрай необхідно і принципово, адже і під час окупації ворог не лише зруйнував, але й пошкодив їх інститут, в результаті чого вони змушені були залишити своє рідне місто і шукати прихистку у більш безпечних регіонах. І такою новою домівкою для них стала Одеса. Тут вони розпочали, вірніше, продовжили свою наукову діяльність і сьогодні розробляють нові методи розвитку сільського господарства, якраз в умовах, коли відсутні дощі. Зокрема, це стосується Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Кажуть, роблять все для того, розробляють нові методи для того, аби врожай в цих областях не лише можна було зберегти, але й примножити. Крім того, вони згадали також і ті моменти, коли залишили рідний Херсон, рідну Херсонську область, і згадують, як їх зустріла Одеса. Далі послухаємо це в прямій мові.
Таке страшне творилося в нашому інституті зрошувального землеробства. Його ж розграбували, бібліотеку сожгли, мій кабінет там повністю був зничтожено. Я мешкаю з дітьми в гуртожитку. Мої діти закінчують 11 клас оба і вони не збираються за кордон.
В окупації залишилася ще мама, старенька бабуся, тому важко. Одеса – це супер місто. Я дуже рада, що ми саме сюди потрапили. Зустріли просто настільки гостинно, що, як мій син каже: "Мама, давай не будемо їхати додому, тут чудово".
Ну, головна мета проєкту – об'єднати Україну, об'єднати всі наші регіони не тільки на тканині шляхом вишивання цих своїх регіонів, а шляхом потім зшивання всієї України. Колеги, університети, інститути, всі з радістю нам допомагають, хто чим може. І ми вже знайшли багато спільних завдань, напрямів в роботі, де ми можемо пересікатися і друг другу допомагати.
До проекту науковці вирішили долучитися не лише, як то кажуть, для того, щоб розвивати свою рідну науку, зокрема землеробство, сільське господарство, але й кажуть, що таким чином хочуть показати, як Україну можна зшити, об'єднати і таким чином протистояти окупанту. Ну і крім того, зазначу, що даний проект він стартував ще у серпні 2022 року. У кожному регіоні майстрині вони вишивають мапу своєї області. І, до речі, Херсонщина, вони найпершими завершили цю роботу, і в подальшому всі ці мапи об'єднають, зшиють у одну. Її розмір буде 3 на 5 метрів і планують її встановити у Верховній Раді. Тож очікуємо вже найближчим часом, коли всі майстрині завершать роботу і презентують вже готову цілу мапу України. З Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Підалурі. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо тобі. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР розповіла про карту Херсонської області, вишиту переселенцями, які відновили справу свого життя в Одесі.